Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, я відкрив новий канал на Ютубі. В мене є основний канал, якому вже там майже п'ятнадцять років, і там біля трьох сотень відео, які присвячені ендодонтичному лікуванню. Там є якісь стріми, записи і ще щось. Якщо цікаво, можете приєднатися. Цей канал буде більше актуальним для студентів стоматологічних вузів, для інтернів, для лікарів, які лише починають свій шлях в стоматології. Тобто тут будуть якісь більш прості клінічні випадки розбиратися, якісь теоретичні аспекти, там щодо вибору інструментів, щодо характеристик інструментів, щодо якихось методик роботи, як ручними, так і ротаційними інструментами. Це буде україномовний контент. Сподіваюся, що всім буде цікаво. Якщо у вас є знайомі з перелічених категорій, то, будь ласка, дайте їм посилання. Сподіваюся, для них це також буде цікаво. Далі, як ви розумієте, YouTube не надає можливості інтерактиву, тому якщо вам цікаво якесь жваве спілкування, то простіше додатися або в Instagram до мене, або в ендоблог Ігоря Ноєнка, який є на Фейсбуці і в Телеграмі. В Телеграмі це закритий канал, тому якщо вам там зручніше, то, будь ласка, напишіть мені. На, на Фейсбуці пошуком, я думаю, ви його знайдете, там все досить просто. Тут я зможу відповідати на ваші питання лише в коментарях, тобто там через якийсь час, коли буде змога це зробити. Чесно кажучи, я планував трошки інше відео для початку каналу засняти. Я планував розібрати, що таке конусність ротаційних інструментів, але так сталося, що на цьому тижні був дуже цікавий випадок лікування такого тривалого, яке почалося в травні місяці. І поки що є ще, я все пам'ятаю, є якісь емоції, то я прийняв рішення розповісти вам саме про цей випадок. Про що ми будемо говорити? Ми будемо говорити про одонтогенний синусит. Так, частіше говорять гайморит, але на сьогоднішній день це є неправильно і точніше запалення в верхньощелепному синусі називати синуситом. І так, як ви з назви зрозуміли, цей синусит пов'язаний з ендодонтичною патологією. На жаль, дуже велика кількість лікарів, як стоматологів, так і от, лор-спеціалістів вважають, що якщо є одонтогенний гайморит, то е, єдиним варіантом рішення є хірургія або е, видалення зуба, або е, якась лор-операція, але насправді це не так. І в дуже великій кількості випадків одонтогенний синусит дуже непогано лікується за допомогою ендодонтичного лікування того, того зуба, який є е, причиною цього синуситу. Більш того, безпосередньо апікальний періодонтит, який викликав одонтогенний синусит, може лікуватися і півроку, і рік, і довше. А реакція верхньощелепного синусу, його слизової, досить швидка. Я мав на увазі десь там два-три тижні. Тому якщо є підозра на одонтогенний синусит і ви не можете остаточно поставити цей діагноз, то ви проводите ендодонтичне лікування. За три тижні ви робите контрольне ка те і якщо там все добре, то, в принципі, більше жодне втручання не потрібно. Якщо там є проблема, то, скоріше за все, буде потрібно втручання лор-спеціаліста, і яке саме, це вже його парафія, ми не будемо їм говорити, що робити. Для того, щоб поставити діагноз одонтогенний синусит, нам потрібно, щоб у пацієнта були три, три параметри, згідно з якими ми зможемо цей діагноз поставити. Перше, у пацієнта має бути періапікальне запалення, я показав його червоною стрілочкою. Це друге, у пацієнта має бути запалення або потовщення слизової верхньощелепного синусу біля того зуба, який є причиною цього синуситу. І третє, обов'язково, третя обов'язкова умова – це є пошкодження кістки між періапікальною гранульомою та слизовою оболонкою верхньощелепного синусу. Якщо немає цієї третьої умови, то, скоріше за все, поставити цей діагноз буде неможливо. Як ви зрозуміли, якщо я кажу про те, що нам необхідно знати і стан слизової, і стан кісткової тканини навколо зуба, то без комп'ютерної томографії на сьогоднішній день сто відсотків поставити цей діагноз ми не можемо. Тобто ми можемо поставити окремо діагноз апікального періодонтиту, ми можемо поставити діагноз одонтогенного синус, тобто діагноз синуситу ми можемо поставити. Вони можуть збігатися у часі, тобто ми, з, ми можемо ну, уявити, що це є синусит, який, причиною якого є ендодонтична патологія, але для того, щоб остаточно затвердити цей діагноз, нам потрібна комп'ютерна томографія. Тому за інтраоральним знімком, за знімком верхньощелепного синусу в яких там, якихось укладках ми не можемо поставити цей діагноз. Тому, будь ласка, якщо ми вже живемо в двадцять першому сторіччі, то давайте використовувати, використовувати всі ті можливості діагностики, які у нас є. Чому я сказав, що ми маємо, тобто у пацієнта має бути декілька обов'язкових симптомів для того, щоб поставити цей діагноз. Тому що, ну, наприклад, дивіться, тут у пацієнта дуже великий періапікальний процес, який є поруч з верхньощелепним синусом, але запалення слизової нема, тобто слизова абсолютно нормальна, не потовщена. Більш того, це той самий пацієнт на різних проміжках лікування, і я зараз трошки спробую розповісти про цей клінічний випадок, він дуже цікавий. Тому ви бачите, да, немає порушення цілісності кістки, є ремодуляція кістки, але порушення цілісності немає, і це призвело до того, що на цей момент у пацієнта немає запалення слизової оболонки в верхньощелепному синусі. Пацієнтка лікар-стоматолог. Це в даному випадку цікаво, тому що потім я розповім, там були особливості лікування, але зазвичай просто у стоматологів дуже складно йде лікування через а, якісь е, ситуації. Ну, у нас дуже нервова робота, тобто дуже часто у, паці... у стоматологів облітерації кореневих каналів. Е, я дуже часто лікую е, колег, тому ну, особливості цього лікування я знаю. Значить, вісімнадцятого травня пацієнтка звернулася з приводу дуже сильного болю в двадцять шостому зубі, який вже непокоїть декілька днів. Було, був набряк, була флюктуація перехідної складки, тобто всі ознаки класичного загострення апікального періодонтиту. До зуба неможливо було доторкнутися. Пацієнтка декілька днів на антибіотиках і протизапальних препаратах і знеболюючих. Тому Ну, терміново треба було е, лікувати. Зуб був вскритий, ви, ви бачите, що е, ну, досить непогано запломбовані три кореневі канали, е, якихось там, ем, ну, я по цьому знімку не можу сказати е, щодо того, чи є там ем бе два чи нема, але е, це не має значення, тому що ем бе два є майже завжди, тобто ми не завжди його знаходимо, але є він майже завжди. Е, І ми почали ендодонтичне лікування. Була дуже сильна гноєтеча з кореневих каналів, тому було прийнято рішення, що потрібен дуже великий час для того, щоб це запалення могло трошки заспокоїтися, і наступний візит був призначений через місяць, тобто кореневі канали були залишені з гідроксидом кальцію. Ви, ви бачите дуже великий процес, який ми можемо бачити на внутрішньоротовому знімку, але, знову ж таки, ми нічого не можемо сказати, чи викликає це якесь запалення у синусі, чи ні. Через місяць я знову не зміг висушити кореневі канали, знову отримав купу гною. І тоді я відправив пацієнтку на комп'ютерну томографію. Ви бачите дуже великий перирадикулярний процес, там десь півтора сантиметри в діаметрі. Це частково пояснювало, чому я не зміг висушити кореневі канали, але ну, зазвичай за місяць все ж заспокоїться. Тут знову був залишений гідроксид кальцію, знову на місяць. І е, за, е, тобто вже другий місяць минув, е, і коли пацієнтка прийшла, то знову ж таки це був вже липень місяць, починали ми в травні. Е, я знову ж таки не зміг повністю висушити кореневі канали. Було значно краще, було менше ексудату, тобто якщо в перші візити гноєтеча була з усіх каналів, то от в третій візит гноєтеча сфокусувалася лише на піднебінному каналі, і я недаремно вам казав, що пацієнтка лікар-стоматолог, тому що тут ми з нею вдвох приймали рішення, як продовжувати лікування. Чому? Зазвичай, якщо ми не можемо висушити кореневі канали, це є протипоказом для обтурації кореневих каналів. Ну, тобто ми маємо або е, дочекатися, поки канали будуть сухі, або е, обирати якусь іншу тактику лікування. Чому це так? Тому що не завжди ендодонтична патологія лікується терапевтичними методами. Якщо, ну, по класиці на сьогоднішній день, якщо після двох разів закладення гідроксиду кальцію на два тижні не вдалося висушити кореневі канали, то є декілька можливих причин цього. Перша причина – лікар не виконує стандартний ендодонтичний протокол, тобто або погано почистив канали, або погано помив канали, ну тобто в кореневих каналах залишаються бактерії. Якщо з цього приводу все зрозуміло, то є ще два варіанти. Другий варіант – це екстраканальна флора, тобто за довгий час існування періапікального запалення бактерії перейшли на зовнішню поверхню кореневого каналу, вкрилися плівкою, мембраною, яка захищає їх і від імунної системи організму, і від наших антибактеріальних препаратів і так далі. Тому терапевтично вилікувати екстраканальну флору неможливо. І третій варіант – це справжні кісти, які, знову ж таки, по знімку відрізнити від гранульоми неможливо. На жаль, кісти значно гірше лікуються терапевтичними методами. Це можливо. Якщо вас цікавить ця тематика, то стаття Рамахандрама Наїра вам допоможе. Вона має назву «Періапікальні кісти, чи можна їх лікувати?». Колись в інстаграмі я викладав переклад, тоді ще, наскільки я пам'ятаю, російською мовою, але це одна з найкрутіших класичних статей з цієї тематики. Тобто так, можна кісти кишенькові, так звані, лікувати терапевтично, там, ну, менший процент, ніж гранульоми, але тим не менше з цього починається. Тут, тобто вже два місяці на кальції, в принципі, вирогідність того, що все буде добре, незначна, але якщо технічно є необхідність пломбувати кореневі канали, які є не ідеально сухими, ну, наприклад, пацієнт їде у довготривале відрядження або їде на постійне проживання в якусь країну, де є проблеми з стоматологією, то життя час від часу нас примушує робити те, що не є стовідсотково коректним. В даному випадку ми прийняли рішення, рішення обтурувати кореневі канали, і якщо є необхідність обтурації кореневих каналів за умови ексудації, то це зазвичай робиться з використанням е, якихось апікальних матриць. Це може бути кістково-пластичний матеріал, це може бути е, гемостатична губка, це може бути там дентаджен, наприклад, е, там інші матеріали. В чому сенс методики? Е, цей матеріал є резорбуючимся, е, він е, за тривалий час е, розсмоктується, там зазвичай це шість-дев'ять місяців. Тобто він виводиться в періапікальні тканини, там він дуже швидко застигає і блокує потрапляння рідини в кореневі канали. Після цього ви обираєте той обтураційний матеріал, яким ви пломбуєте ці канали, і е, до того моменту, коли ваш матеріал застигне, ну, там все заблоковано. Потім розсмоктується той резорбуючийся матеріал і, ну, ви отримуєте, у, у, у гарному випадку, ви отримуєте загоєння перирадикулярних патологій. Саме тут таке і було зроблено. Матеріал, яким я робив матрицю, він має назву Dentagen. Це відео цього третього візиту ви бачите і ексудацію, тобто гноєтечу ви бачите, але вона з такими проміжками, тобто до цього вони було постійно, а тут є якийсь час, коли ну, технічно навіть канал майже сухий, це припасування плагера, який має відповідати розміру кореневого каналу. Далі ставиться стопер, який нам показує, на яку глибину ми будемо вводити цю матрицю, тобто ми ж маємо бути впевнені, що матеріал не, не заповнить половину кореневого каналу. Ем, от так запломбув, виглядає апекс цього каналу, запломбований е, дентодженом. Потім кореневий канал був запломбований за допомогою е, гутаперчі та силеру H плюс. Це мої улюблені матеріали. Ви бачите, запломбований і ем бе два, і були спроби пошуку ем бе три, але він там е, був не знайдений. Е, Таке теж буває. Зуб був відновлений композитом і ну, все було добре. Це був, як я вже казав, липень місяць. У, у чому? У вересні місяці пацієнтка подзвонила і сказала, що зуб знову почав дуже сильно її турбувати. Ви бачите, на цих знімках ми можемо подивитися, що запалення стало менше. Досить непогано запломбовані кореневі канали, але е, пацієнтку турбував саме цей зуб, вона чітко про це говорила, і е, я її відправив знову на ка те. На комп'ютерній томографії в даному випадку ви бачите, що є, знову ж таки, періапікальне запалення, яке майже не змінилося, але, на жаль, є потовщення слизової оболонки верхньощелепного синусу, що і дало симптому синуситу.
Тут було прийнято рішення про сегментарне лікування кореневих каналів. Це така досить суперечлива ситуація. Різні автори надають різні відповіді, чи можливо це робити, чи неможливо це робити. Що таке сегментарне лікування? Тобто, якщо ви бачите на рентгенівському знімку або на комп'ютерній томографії, що запалення є лише на одному корені якогось зуба, то час від часу лікарі приймають рішення переліковувати. Якщо ви не знаєте, звідки прийшов пацієнт, то іноді лікарі приймають рішення переліковувати лише один якийсь корінь. Ну, наприклад, пропущений ем бе два, в такому випадку рекомендація є переліковувати ем бе два і ем бе один. Є лікарі, які зазвичай не роблять сегментарне переліковування, тому що вони не можуть бути впевнені, що якщо один канал був погано зроблений, то і з іншими каналами все добре. Тому вони роблять е, переліковування всіх кореневих каналів. В даному випадку я знав, хто робив ендо, е, так як це був я. І е, зробити краще я вже не міг, тому е, було прийнято рішення переліковувати лише піднебінний корінь, ем, е, ну, з якого була ексудація останнього разу. Е, знову ж таки, зуб був відкритий, як я вже казав, отримана велика кількість гною, е, залишений гідроксид кальцію знову на місяць, і з пацієнткою було погоджено, що е, за місяць вона робить комп'ютерну томографію. Як я вже казав, якщо це одонтогенний синусит, то за три тижні має бути значне покращення. Якщо буде покращення ситуації, то ми пломбуємо канал, якщо покращення не буде, то ми будемо шукати хірурга для проведення апікальної хірургії. Через блекаути, відключення світла і так далі, пацієнтка зникла майже на два місяці, тому я зараз покажу ка те, яке було зроблено у грудні. Там все добре, значне зменшення розміру періапікального запалення і повне загоєння ситуації в верхньощелепному синусі. Я не знаю, після того, як я зняв е, тимчасову пломбу, такі помаранчеві якісь включення були в гідроксиді кальцію, я не знаю, що це, вони були лише на поверхні, в глибині каналу їх не було. Е, перший раз таке бачу, е, можливо, якась флора, ну, не знаю, що це таке, але ну, вирішив сфоткати. Отак виглядає шнейдерова мембрана, тобто це е, тканина, яка відділяє верхньощелепний синус від е, кореневого каналу або від кореня, тобто вона йде поверх кореня, і це є відповідь на питання, а як промивати канали, які знаходяться поруч з верхньощелепним синусом. Жодних проблем в цьому нема, якщо шнейдерова мембрана не пошкоджена, тобто іригант доходить до неї і е, виходить в устьову частину кореневого каналу. Якщо ви пошкодили е, шнейдерову мембрану, ну там не, неправильно обрали е, робочу довжину чи ще щось, і є значна ексудація там, або у пацієнта там одонтогенний синусит, або просто синусит, і канал є місцем дренажу, то в цьому випадку треба залишити гідроксид кальція, поставити тимчасову пломбу десь на два-три тижні. Зазвичай цього є достатньо для того, щоб мембрана відновилася, якщо це не якесь там значне пошкодження. І за два тижні ваше завдання просто не пошкодити її ще раз, тобто вкоротити робочу довжину, перевірити там за знімком або за комп'ютерною томографією, і зазвичай в цьому проблем вже немає. Ви бачите, що канал абсолютно сухий, він є візуальний контроль, тому тут була проведена обтурація одразу гутаперчею з H плюс і знову ж таки зуб був відновлений композитом. Оце комп'ютерна томографія, яка була зроблена у грудні. Ви бачите відновлення структури кістки. Поки що періапікальні зміни ще є, але вони значно менше. Слизова нормальної товщини. І будемо сподіватися, що все буде добре. Тобто в мене є декілька клінічних випадків, коли великі перирадикулярні зміни давали загострення в якихось довготривалих термінах після вдалого начебто лікування. Зазвичай це шість-дев'ять місяців, тут минуло два місяці. Більш того, в різних випадках там були і хірургічне втручання, тобто інцизію, і дренаж через кореневі канали, і просто використання антибіотиків або знеболювальних препаратів. І майже в усіх випадках після цього було успішне загоєння перирадикулярного процесу. Тобто це якась активація йде імунної системи. Я шукав в літературі відповіді на це, але, чесно кажучи, не знайшов. Отак виглядає остання обтурація кореневого каналу. Я зазвичай, особливо в складних випадках, вкорочую робочу довжину на один, там, півтора міліметри від рентгенологічної верхівки. Це є релігія, якось можемо поспілкуватися про це. Тобто є релігії, які кажуть, що треба пломбувати до рентгенологічної верхівки, є релігії, які кажуть, що треба не допломбовувати нуль цілих п'ять десятих, є релігії, які кажуть, що треба в мінус один або в мінус два міліметри. Якщо ви все інше правильно зробили, це жодним чином не вплине на успіх вашого лікування, тому ну, моя релігія мені говорить про те, що так треба робити.